Благодать вам і мир від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Євангелист Матвій, описуючи початок служіння і початок земного існування Ісуса Христа, написав: «Ось книга родоводу Ісуса Христа». Таким чином він показав його людський рід, людську природу, і дуже часто там використовується про те, що він є син людський. Євангелист Лука, коли описував родовід, то він привів до того, що він є син Адама, син Божий. І так, Ісус Христос є син Божий. Але тут є важлива деталь, яку ми повинні розрізнити. Те, як ми є синами Божими, і те, як Він був, це різні статуси і різні становища. Звертаючись до 20 розділу 28 вірша, де Фома приходить і задає питання, претензії до Воскресіння Ісуса Христа, Христос дає відповідь: «Я йду до Отця мого і до Отця вашого». Таким чином він якби розділяє цих два стани, дві події. Коли ми читаємо Йова, то там сказано, що був день, коли прийшли сини Божі, і серед них прийшов і сатана. Також якби є в певній мірі син Божий. Але це на зразок того, як в Євангелії від Матвія сказано: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». Тобто люди будуть названі синами Божими, і Ісус Христос також названий Сином Божим. Але в нього це є відносини з Отцем, а в нас просто статус. І ось важливо відзначити, що Син Божий – це не є статус для Ісуса Христа у Всесвіті. Принаймні Він до того, як був на землі, не був Сином Божим, тому що Євангелист Лука пише: «Ангел відповів їй: Дух Господній зійде на тебе, сила Всевишнього огорне тебе, тому через те і святе, що народиться, буде назване Син Божий». Як бачимо, що Ісус Христос при народженні отримав ім'я Син Божий. Він не був Сином Божим, Він не став Сином Божим, а Він отримав ім'я Син Божий. І це важливо зазначити, що це просто ім'я. По природі він не є Сином Божим, тому що дехто каже, Бог Отець – це одна природа, а Син Божий він трохи менший, слабший, ну і так далі. Але Слово Господнє не робить цього. Важливо зазначити, що віра в Ісуса Христа як Сина Божого, грає важливу роль для кожного із нас. В 4 розділі і 2 віршові послання Іоанна є такі слова. Духа Божого пізнаєте, кожен дух, що визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, той від Бога. І так, Ісус Христос прийшов у тілі. Що мається на увазі? Коли ми відкриваємо Євангеліє, ми зустрічаємо дуже багато історій про зцілення, навіть воскресіння, а також про вигнання демонів. І коли Христос виганяв демонів, духи нечисті, як бачили Його, то падали ниць перед Ним і кричали: «Ти син Бога живого». Матвій 3:11. Так от, Лука пише, що Христос їм забороняв, 4:41, та Він забороняв їм говорити, що Він є Христос. Як бачимо, демони, а особливо навіть і дьявол при спокушуванні, він назвав, якщо ти син Божий. Чому ж він задав це питання? Якщо ми не сумніваємося в чомусь, або нас не цікавить ніщо, то ми не задаємо. Але якщо ми знаємо, що хтось претендує на якийсь статус, то ми намагаємося скомпрометувати. Так і дьявол намагався скомпрометувати Ісуса Христа і якби задає питання, якщо ти син Божий. Бачимо, демони визнавали його за Сина Божого по одній простій причині. Коли ми розглянемо ще іншу історію, ми більше зрозуміємо. Коли фарисеї виставили претензії Ісусові Христові, вирішили його стратити, знищити, тому що він їм заважав. І коли вони прийшли і привели його до Пилата, то в нього не було ніякого кримінального злочину. Вони сказали, Євангеліє від Іоанна 19:7, відказали, за законом він мусить померти, бо він за Сина Божого видавав себе. А в інших місцях Матвія 26:63 сказано, що первосвященик підійшов і сказав, чи ти Христос, Син Божий? Промовляє Христос, ти сказав. Тоді первосвященик роздер одежу та й сказав, він Бога зневажив, нащо нам ще потрібні свідки? Ось ви чули тепер Богозневагу. Здавалося би, що тут такого? Ісус Христос сказав, що Він є Син Божий. Ну, ми сьогодні можемо, ніхто ж нас за це не звинувачує, але євреї розуміли, що вислів і претензії, які Христос говорить словами «Я Син Божий», вони є більшими, ніж ми можемо сьогодні зрозуміти. Таким чином Він себе урівнював. І в Євангелії від Іоанна, в Матвія описується про те, що кожен раз, коли фарисеї чули ці слова, воно їх дратувало, і вони були незадоволені цим. Тому що він урівнював себе до Бога. По суті, він говорив, що він є їхній Бог, А вони розуміли, що вони не готові йому вклонитися і визнати його за такого. Сьогодні дуже багато людей, це важливо запам'ятати, зрозуміти, також намагаються Ісуса Христа принизити лише би, щоб не визнати Його за свого Бога. Зробити все можливе, щоб сказати, та ні, Він не Бог, Він чуть менший. Але ми читаємо, що Він є Син Божий. Любов Божа з'явилася до нас, що Бог Сина однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Тобто життя наше заключається в тому, щоб ми визнали, що Син Божий, Він є Бог. Принаймні фарисеї цього не хотіли зробити. Ті самі демони, вони це розуміли і усвідомлювали, але їм вже було пізно визнавати це все. Тому ми маємо на це звернути увагу. Ісус Христос, Він не просто отримав ім'я при народженні Ісус, що значить Спаситель. Він не просто отримав ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Він не просто був син людський під час свого земного служіння, але він також отримав ім'я Син Божий. І промовив їй ангел: Дух Господній зійде на тебе, сила Всевишнього огорне тебе, через те то святе, що народиться, буде зване Син Божий. Амінь.